Зараз всі розповідають, де в Україні люди живуть своє найкраще життя. Але давайте відверто, найкраще життя у Києві тут. Особисто для нас це однозначно Варшавський масив. І якщо ви думаєте, що я знову буду розповідати про інфраструктуру, так і є. З кожним тижнем ми відкриваємо для себе щось нове, і я реально в шоці, наскільки тут все продумано. З минулого відео відкрилось як мінімум два нових найкращих спортзали Києва, і тут мій шок в шоці. Я вже не буду говорити про кафе, ресторани, послуги, а ще те, що тут поруч величезний торговий центр. Дітей у нас поки немає, але мені дуже подобається, що тут дуже безпечно, а ще є внутрішня закрита територія між будинками. Та й загалом тут дуже багато місць для прогулянок. Ми буквально 99% свого часу проводимо у комплексі, тому що тут все є. Якщо ви досі думаєте, де жити, просто приїдьте сюди на один день та прогуляйтесь. А потім скажіть, що не мріяли про таке життя. Спойлер, не зможете. І найголовніше – люди. Тут прям відчувається ком'юніті. Хтось вигулює собаку, хтось іде на спорт, а ти випадково зависаєш з сусідами в кафе. І це кайф. В ідеалі приїжджайте в другій половині дня, просто щоб помилуватися цим заходом сонця.